А що там, Дусь? Що случилося? Що з тобою? Що? О, почувствовала. А вона почала гавкати, ти чуєш? І опять обрузу казала бабушка, завернуть тут. Хто там приїхав, Дусь? Ой, ля, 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 ля. Підожди. Це до мене Саша приїхав.
Сигара.
Глянь, що робить. Дуся, це ж до мене приїхав Саша. Гля, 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 гля.
Сигара. Сигара.
Лежала, лежала, як скочила. Я думаю, що вона таке?
Ты моя маленькая. Ты моя маленькая.
Гля, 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 гля. Ти бо, та дайся зайти, Саші. Глянь, що робить, гля, гля.
Мусяра, Мусяра. Ай, Десяра.
Оце да. Твій Саша приїхав.
Да, Десяха.
Ні, це наш Саша приїхав.
Ай, Десяха.
<laughs> Запутайся.
Манюня.
Все, хай Саша приходить, давай.
Ты, колобок малий, а поправилася.
Поправилася.
Я що робив?
Ну ти ж худієш, а я, каже, поправляю. Ой, Боже, хто це? І вона, ти знаєш, то вона гавкне і все, а це прямо біля дверей. Хто приїхав? Дусь. Ой, хто приїхав? Бабушка, хто приїхав?
Ти колобочек.
Диви, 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 що робить. Диви, що робить. Вона чувствувала, Сань. Не їла нічого, лежала така під... Та ну, звісно.
Да.
Дуся, хто приїхав? Наконець-то. Боже, скажи, скучили всі, немає. Немає. О, повипендрюватися надо.
Десяка, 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 десяка.
Все, давай, хай наша машину ставить. Ти ж машину ставиш, та ми ж тут. А, ти на своїй приїхав?
Конечно, я забрав з вас.
А завів нормально? Ой, Боже, яка ж вона нещасна. Ну, вже не ремонтуємо. Боже, як панель вигоріла за. Ну, все, все, скажи, хай зараз йде.
А я там тебе высылал с причесочкой собаки.
Да, я другий бачила, тобі хотіла вислати, да. Там покруче прически.
Маленькая, маленькая, севбок маленький.
А ви швидко доїхали?
Та ну з Кривого Рога.
Дяденька той за рулем був. А що це за куртка, Сань?
Моя.
Чого я таку куртку?
Що на роботу есть?
Ніфіга себе, таку куртку я не бачила на плечах такі ці. А що це отут за карманчики? Тут що, гроші ти ховаєш? А ну є тут гроші чи нема? Давай подивимось. А ну стой. А, це тут попу чесать. Диви, я ніколи не бачила. Дуся, все, Саша приїхав. Ой, і почухаться. Так, ні-ні-ні, туди не йди, Дуся. Дусь.
Добрий день. Дякую.
Да.
А ви що тут майструєте?
Шиє да співає.
Понятно. Так, пішов я машину поставив.
Давай, Дуся, поки мені тут посидиш. Іди сюди, Дуся, Дуся, іди сюди, бо там же Саша. Іди сюди. Бачиш, що, ти неслухняна. Іди сюди, іди до мене.
Чого ти вийшла така?
Та я ж вона почала гавкать, ма. Вона почала гавкати, думаю, чого вона гавкає?
А я думала, Чаплянко приїхав.
Нема ще сил. Ні, ні, вона гавкає, прямо сильно гавкає. І я туди, а вона, он, дивися, Саша приїхав. О, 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 о. Зараз він заїде в гараж, Дуся. Диви, диви, диви. Ах ти, йолки-палки, да. Щас я приїхав. Щас я приїхав. Ой, на вихідні ці не знаю, як розказано. Ой, все, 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 успокойся. Надо оце завернути, бо вона опять щас як хепанула сюди через усю дирку. Воно, бачите, які тут колючки. Ось шерсть висить їй. Все, не плач. Не плач, я Саша прийде. Ля, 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 ля. Дума, що уїжджає. Ні, він зараз прийде, він машину поставить, Дусь. О, ха-ха-ха, плакса. Не треба плакати. Саша тільки приїхав, не бойся. Гля, гля, гля. Дуся, за тебе простужуся, роздіта стою вообще. В майки вискочила. Бачите? Ну. Диви, диви, диви. Щас сяде і поїде. Як це так? Тільки приїхав і уїжджає. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Він зараз прийде, Дуся. Ля, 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 ля. Я не пойме, в чому діло. А біжить туди, не дурна. Моя ти зая, бачите як. Ну ні, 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 куди ти пішла, Дусінька? Боже, аж пісять захотілось, моя ти за. Та попі. Дали світ, да? Щас я духовку включу, бо. Та я щас іду, боже, і пісять захотілося, і не попісяла, боже. Щас включаю духовку, бо в мене рулька і блини треба вставити. Давай. Хорошо, дали, казали 11:30, а дали в 11, молодці. Дай, мам, я включу духовку та поставлю. Так. От так.
Він своєю машиною вже приїхав.
Своє. Та ну він же ж ненадовго, камінь сам. Ну розкаже все, коротше. Я не знаю ще. Я просто кажу, що чую, що собака гавкає, я от туди. Боже, хотіла їй попісять, їй не виходить. Боже.
Моя маленька Дуся. Давай, моя собака.
Бачите як? Бачите, як собака привикає. Ев, ев. Ну що ти мені нічого не привез?
Ти бачиш, як вона лапає?
Нічого не привез, да? Даже никакой сосиски. А, скажи, я нічого не їла сьогодні. Так, ви одіті, я пішла, бо я замерзла, я в майки в одній стою, як наче літо. Але не потрібно, вже все. Не, бачиш, вже навіть не йде за мною. То вона бігла, а тепер все, Саша приїхав, все, дружба помінялась.